Але багато питань про демобілізацію, бо була така генерал-лейтенант Гаврилюк повідомив, що ті, хто 3 роки на фронті, будуть демобілізовані. Чи будуть демобілізовані військові, які 3 роки на фронті з 22-го року?
Вежа, почекайте.
Ну, це ж може бути, як ситуація вирішиться?
Зміна, як швидка зміна, але з палицями, четвірка жезлів. Перевернутий маг можуть будуть якось впливати або щось констатувати в контексті цієї ситуації. Але спирають, ну я не думаю.
Не думаєш? Хорошо, Люба, погнали.
Карта перевернута.
Вітя, Жанна питає, Рівне по загрозам. Тому що от в мене таке, ну, знаєш, це наскільки прогнивші вонючі падлюки, що вони можуть реально цієї ночі прям почати уже, поняв, типа, показати, які вони сильні, що тут... Розумієш, коли людина показує владу, вона тобі показує, що я хочу зупиняю, хочу не зупиняю. Поняв? Це наче вони показують свою силу. І мені в цьому всьому не подобається, тому що нам, як ми з тобою не раз говорили, зупиняють, нам зв'язують руки, нас обмежують, а їм ніхто нічого не каже.
Ну і в розкладі дивіться, як цікаво у нас випадає. У нас випадає карта зірки, це карта план, попитаємо про Рівне. Карта зірки – це карта планів та намірів, пов'язаних з тим, щоб ускладнити життя, пов'язаних з тим, щоб вплинути на ситуацію, на перебіг подій.
Угу.
Колесо фортуни, воно показує, що може бути все ж таки вихід позитивним чином, не реалізуватися те, що хочуть, але все одно залишається воно в планах.
Да.
І я думаю, що якщо дивитися, я брав би акцент, робив ближче до кінця тижня, четвер, п'ятниці, як десятка мечів, напружений стан.
Це ти про Рівне.
Так.
Любесенькі, дай Бог, щоб це у вас все програлося в ідеалі, щоб нічого такого не було. Житомир. Житомир питає Юлічка.
Там такі баталії в коментах відбуваються.
Там щось серйозне, я зараз туди йду, бо я якраз не хочу втратити питання. Так, погнав, трошки ваших баталій почитаю.
Житомир випадає по помірності. Цікавий розклад. Помірність.
Я вам хочу сказати, більш-менш нормальний розклад на Житомир, насправді.
Нормальний?
Ну, немає такого, що як зазвичай. У нас десятка кубків, десятка пентаклів, карта помірності. У нас випадає карта відлюдника, в нас випадає карта перепочинку.
А чуєш, давай трошки почитав наш чатик, а питаннячко. А таке питання. А от наш олігарх, оця олігархічна система України — це зло? Чи так уже є? Оце є оця причина всього, що в нас все ну, що в нас важко, що в нас нема розвитку часто, зупиняється, ну, це все, що відбувається. Оце все причина цьому, оцей олігархат? Бо ми думаємо так, а з іншого боку, я вже думаю, наші ж повиїжджали за кордон, і бачиш, там бюрократія, а чим бюрократія хуже олігархат? Ну, ти поняв, є якісь такі, можна там спорити про це, але оцей олігархат — це є причина всіх наших бід?
Мені здається, що все ж таки більше проблема не в олігархаті, а проблема в нас, сприйняття.
<chuckles>
Знаєте, в нас немає, от випала карта в попередньому розкладу, карта помірності, у нас досить часто немає цієї помірності.
Да, нема.
У нас є якась або дебільна принциповість.
Перекос, так? Якийсь перекос, таке нема гармонії, якийсь негармонійний.
Ну, розумієте, це як вулиця, на якій є сусіди різні, і різне ставлення до цих сусідів, наше ставлення один до одного. Є позиція того, що і немає, відсутній взагалі баланс знайти якусь золоту середину. У нас є приклад людини, котра побудує там собі 4 поверхи, і хтось буде сприймати, що треба зробити для того, щоб теж побудувати 4 поверхи.
Мгм.
Другі будуть казати, от скоти, наворовали на 4 поверхи.
Да.
А в мене маленька хата.
Мгм.
Треті кажуть, що а я взагалі нічого робити не буду, не бачу сенсу, в мене ніколи не буде 4 поверхів. І тут питання помірності. Тобто помірності, перше, зрозуміти, нафіга потрібні тобі взагалі ті 4 поверхи? Чи всі біди від... Тут проблема, по-перше, мені здається, що в нас на фоні всіх цих змін не тільки немає балансу, немає цієї золотої середини.
Да.
Як немає середнього класу, так і немає золотої середини в форматі.
Да, ти знаєш, да. <laughs> Знаєш, із розряду на мітингу за українську мову, там кричать, скандують, а потім у одної там дзвонить телефон, найбільшої активістки, вона бере трубку: "Алло, мам, я тебе перезвоню попозже". І кидає: "Україна понад усе!" І це, думаю, це реально подвійні стандарти. Ну, я не знаю, для мене це дивно. Якщо ти сповідуєш якісь цінності, дотримуйся їх в житті.
Тому я завжди дуже дуже погано, ну не так. Я з підозрою ставлюсь до сильно активістів, по-чесному тобі. Я не знаю, чому так, але так склалося. Вони або працюють на якусь політичну організацію, не всі любесенькі, я знаю, але або вони пов'язані з великим бізнесом, або з великою політикою, тобто їх хтось спонсує. От нема віри в їхню щирість, справжність і що вони хочуть чогось хорошого для України.
І помірності. Тому що навіть в
Помірність, ти знаєш, нема. Помірність — це завжди про розум.
форматі мови, я хочу сказати, у мене так сталося, що в мене в сім'ї тато, він розмовляв російською мовою, а мачуха в мене з Івано-Франківщини, і вона розмовляла українською мовою. І в нас ніколи не була проблема в форматі розмови, комунікації. Тобто ми,
Да.
коли починалися, їхали там в школі, класом їхали до Львову, і мене не обслугували, тому меня не обслужили, мне не дали, мне ничего не продали, потому что я сказала на русском. Ні, тебе не обслугували, тому що ти вела себе як остання курва. Ось в чому проблема. І у людей немає помірності, з цього виникають проблеми. І нам легше знайти проблему в тому, що є у нас олігархи якісь, можновладці і тому подібне. Хоча є приклади навіть дуже багатих людей, котрі мають в собі там в підчиненні велику кількість людей, велику кількість сімей, від їх статків, від їх добробуту буде залежати добробут великої кількості населення.
Людей, звичайно, да. Хорошо, ми поїхали, басики. Ну ми все-таки, я вірю, що в українців з'явиться ця золота середина, і якась, не знаю, це якась поміркованість, мабуть, поміркованість. І треба завжди думати про власний інтерес, от і українцям, і українській владі, що вигідно нам, що нам треба. Так, погнали, Дніпро. Любесеньки, для вас, ви просили, Вітя дасть відповіді на всі запитання.
І друге, ну у нас все одно у нас є дуже велика кількість багатих людей, котрі не вкрали їх, ці гроші. Є дуже розумні люди.
Ну, звісно, є.
Ні, в нас ставлення зазвичай, що якщо в нього є мільйон, то він його, скоріш за все, вкрав.
Ну, це погана традиція, до речі, ну не знаю. Я поважаю людей, які заробили. Просто в нас же зразу думають, що накрав, там, якщо багата дівчина, то ти сам знаєш, що вона робить.
Ні, в мене просто є приклади митців, в мене є приклади художників, писателів, є приклади музикантів, котрі Дуже багаті люди, але вони виключно за рахунок своєї праці це зробили. По Дніпру в нас випадає карта вежі. Вежа – це момент руйнівних процесів. І ну, можуть все ж таки, причому по страшному суду попереджувальна карта, по страшному суду і пошуки омани. Я б сказав би, що все ж таки будуть все одно використовувати всі важелі впливу, пов'язаних не просто з містом Дніпром, а областю в тому числі. Карта необмеженого вибору і страшний суд – це каже нам про умовну небезпеку не тільки в місті, але й в великих містах, котрі будуть входити до області. Класичний, фіговий класичний розклад на Дніпро.
Тобто погуляли, хватить, як там випала перша карта.
Ну, виходить таким чином.
Так, любесенькі, погнали. Чогось питає Вишенька, чого чекати після затишку. Вам було дуже затишно? Ну, слава Богу, молодці. Чернігів.
Житомир дивилися. Чернігів. А Чернігів, бачите, от вони реально всі розклади. Дуже гарний початок і фігове закінчення. У нас початок десятка кубків, позитивна карта, карта тріумфу позитивна. Але в нас випадає перевернута карта миру, тобто неспокійний стан в вечірній час доби. І десятка жезлів тяжка ноша, тобто будуть ускладнювати наступний тиждень. І причому я б взяв би відрізок середи.
Віть, а Україна буде ускладнювати Росії, росіянам життя на наступному тижні?
Так.
Буде, да?
Там в нас, ну, воно не випадає так, що це виключно в рамках підстав ліву, праву, що коні, все в рамках око за око.
У наш бік, да? Окей, Вітя, давай подивимося Світловодськ, просять, це район Кременчука, Кременчуцької дамби. Давай подивимося, Світловодськ.
Бачите, в нас в ілюзія спокою, необмежений вибір і спирання на попередній досвід якраз у нас випадає. Що далі? Ну, будуть намагатися, я думаю, що щось... Ні, як транзитом воно проходить.
Угу. Да.
Транзитом. Повз.
А загроза дамбі?
Колесо фортуни. Тобто, не, якщо є процеси, то вони поруч, біля,
Угу.
без деструктивних наслідків.
Угу. Так, любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, підпишіться на канал Віктора Литовського, обов'язково на мій канал, підтримуйте канал. І взагалі дякую, що ви
Там мені трошечки до 7 тисяч залишилося.
Дякую, що обираєте, і все прекрасно. Поїхали, будь ласка, Бровари.
Лена питає, Леночка питає, блін.
Інстаграм, карта дня, зранку почитали, пішли на роботу. Бровари. Бровари. Не прямий вплив. Я думаю, що повз, або це більше йде проекція по області.
По Києву.
Тобто воно йде, знаєте, як напружений час, час навантаження, але з можливістю відійти від руйнівних процесів.
Угу. А, добре. Віть, подивись тоді Київ.
Який фіговий розклад.
Поганий? Ніч.
Трійка мечів, десятка мечів, спирання на попередній досвід. Колісниця. Можуть бути або якісь транспортні вузли, можуть бути щось, що пов'язане з пересуванням.
Да.
В контексті спирання на попередній досвід, тобто момент того, що те, що вже було під ударом.
Да. Тобто може бути, да?
Угу. Причому наступний тиждень, знову ж таки, з середини тижня.
Угу. А ну окей, тоді погнали, питаємо тебе про Херсон. Віктор, коли вже ми жахнемо в парашу? Пише Аріна Качан.
Жах. Херсон мені не подобається розклад, але я вам хочу сказати, що він мені по минулому тижні не подобався, тиждень до цього у нас випадає як постійний якийсь пресинг, плюс зараз дедалі більше карт, котрі випливають в форматі обхідних шляхів, тобто якихось оман, маніпуляцій, хитрощів, котрі пов'язані з якимись ситуаціями, коли будуть намагатися свідомо вводити в оману для того, щоб отримати переваги, для того, щоб отримати якісь додаткові козирі. В них не вийде це реалізувати, але ці спроби вони будуть далі продовжувати. Друге, що мені не подобається по Херсону, зв'язаність по рукам та ногам. Оця близькість, оця, воно, знаєте, як під постійним пресингом, постійний тиск.
Господи. Запоріжжя.
А Запоріжжя цікаве, воно мені другий раз програється. Мені випадають взагалі на якісь руйнівні процеси чи ситуації, пов'язані з окупованою територією. Тобто та територія, котра під окупацією, вона випадає як по руйнівним процесам. Причому, ну, от останні 2 тижні, причому я перевіряв вже, чому кажу, що окупована територія, тому що в нас як немає впливу на ситуацію, але там будуть руйнівні процеси, котрими будуть намагатися проманіпулювати негативним чином на нас.
Мгм.
З точки зору обстрілів, ну, карта мага випадає, вони будуть намагатися впливати. Не в пріоритеті, але будуть. Саме місто.
Мгм. Нічого собі. А ну подивись Кривий Ріг.
Кривий Ріг я дивився, такий собі розклад там.
Да? Просто ти ж сам розумієш, що якщо, наприклад, було навіть один день перемир'я, він же народжує в людях оце відчуття, що може
Ні, ні, не можна це робити. Це ти сам собі робиш.
Це гірше, да. Я розумію, про що ти говориш.
Воно поступове, поступово, тобто в нас іде паж мечів, якась ситуація гостра, але терпима. Далі в нас є карта диявола, карта праці будуть пропрацьовувати далі. Карта дурня, маніпулятивні процеси. Провчити, плюс зробити якісь, знову ж таки, ну, обхідні шляхи, це як підривна діяльність, навідники або щось на кшталт терактів, тобто продовження процесів руйнівного характеру.
Мгм. Окей, любесенькі, Лиман. Лиман.
Хоча і карта миру у нас в перевернутому стані, в нас є карта помірності і є карта і трійка кубків. Тобто, ну, напружений стан, але з можливістю контролювати процеси і в спокої.
Мгм. Цікаво. А ну подивися, будь ласка, Одесу свою любиму.
Ну що, в Одесі все буде добре.
Це ти так захотів?
Море, сонце, все добре, все чудово буде.
І тепленько, да, у вас?
Тепленько. Тепленько, але ви бачите, ближче до кінця тижня наступного випадає зв'язаність по рукам та ногам, випадає карта вежі. Я думаю, що це якраз формат вихідних днів, ближче до проводів будуть намагатися впливати, причому якось цинічно.
Угу.
Не найліпший розклад. Причому далі в нас випадають ще жезли, тобто як обстрільні моменти, котрі будуть продовжувати.
Угу. Старокостянтинів просить Інна Василівна.
Спирання на попередній досвід, тут, але теж воно з якимось відтермуванням. Може бути дійсно декілька днів на розкачку, але все одно в планах ворога вплинути там же, де був вплив. Причому в контексті навіть наступного тижня воно випадає, знову ж таки, ближче до кінця тижня.
У нас там з тобою припадало нехороше на Франківськ. Подивись на Франківськ. І тут людей виникло питання по Гончаренку, одеситу твоєму любимому. Надо ж на позитивній ноті заканчивать ефір, чи ні?
Яке питання про Гончаренка?
<laughs> Найпозитивніше. Зараз я скажу, ти подивися Франківськ.
Франківськ, Франківськ. Франківськ в мене випадає спирання на попередній досвід, але не по місту, а в форматі області.
Мгм.
Більш широке. По обхідним шляхам, по руйнівним процесам. І Франківськ, до речі, в мене випадає останнім часом ще частіше ситуації, коли будуть вводити людей в оману, коли будуть їх використовувати для якихось внутрішніх процесів дестабілізаційних.
Мгм.
Це наступний тиждень.
Ну, да.
Ми кажемо, наступний тиждень, кінець наступного тижня, ближче до кінця місяця.
Окей, Вітя, пишуть глядачі в чаті обговорення, чи Гончаренко підсидить Порошенка і стане головою партії Порошенка.
Ну, Порошенко ж можуть посадити взагалі-то. А на вибори треба йти. І треба тримати свій електорат, ти ж розумієш.
Потім Гончаренко такий буде казати: пуля в лоб, так пуля в лоб, і Порошенко на каталки.
Да.
Як це ми десь забачили.
Це було дежавю в тебе тільки що. Ну, подивись, цікаво.
Ні. А його не можуть посадити, чи що?
А, і Гончаренка?
Гончаренко можуть посадити, і Порошенко можуть.
У нас в країні можуть кого хоч посадити, Віктор Литовський.
Не випадає в нас того, що буде якась підміна. Більше того, там випадає момент розчарування.
Давай, добре, Віктор Литовський, ти мене, як завжди, найкращий. Ти карта на тиждень. Що нам чекати всім українцям, нам, глядачам любесеньким, всім, хто підписались на канал Віктора Литовського, на мій канал, хто підтримує мій канал, хто на мій Instagram, чик-чик підписався і дивиться карту дня. Що нам чекати? Одну карту, давай дві карти. Дві карти, Віктор Литовський. Дві карти.
Я просто пишуть про Гончаренка, я ж пам'ятаю його сходження на...
Ти в школі з ним чи що?
Пам'ятаю його тата, котрий керував містом.
Костусів, да?
А?
Костусів?
Костусів, так.
Да.
Вони хоча не спілкуються начебто, але
Але шашлички жарять.
от осинки не родяться апельсинки.
Да.
Яблуні від яблуні.
Угу.
Взагалі, наче витягав, наче старався витягати. Обирав.
Хорошо.
У нас дві карти. Перша, друга.
Я перша.
Перша. Перша у нас карта зірки. Карта зірки – це момент планування, це момент надії, це момент світла в кінці тунелю, це момент того, що, незважаючи на всі труднощі, складнощі, в нас є перспектива, і треба до цієї перспективи йти. Є момент надії, є момент того, що... Ну, але не тільки надіятися, але прикладати зусиль. Якщо ми будемо відбудовувати правильний план, якщо ми будемо прикладати достатньо зусиль, ми зможемо побачити світло в кінці тунелю. В форматі наступного року, наступного тижня, на наступний тиждень.
Вздумав. Мене швидше.
Візьміть сьогодні, продумайте гарненько наступний тиждень. Візьміть, якщо завтра ви вихідні, Використайте день для того, щоб вибудувати плани і активним чином почніть їх реалізовувати.
Добре.
Карта зірки, вона каже, що ті плани, котрі ви правильно вибудуєте, вони будуть реалізовані, будуть вас надихати, давати вам можливості рухатися вперед.
Да.
Чудові коментарі.
А друга?
Друга карта в нас трійка жезлів. Трійка жезлів — карта нового починання. В нас є не одна милиця, в нас є три милиці, за котрі ми можемо триматися.
Це ж не означає так.
Чому?
Вона каже, ну поживемо, побачимо, ідіть вперед.
Ні, трійка жезлів, що є моменти опори все одно, є момент того, що ти можеш рухатися вперед, є момент, дивіться, перше, карта якого кольору?
Жовта.
Жовта, як сонечко, що все впереду буде позитивно, що буде все добре.
О Боже.
Бачите, що
А чого в мене ця карта народжує сумніви? Я завжди думаю, що вона про сумніви.
це сумніви в якому контексті? Це заблудіться в трьох соснах.
Ну, конечно, можна.
Що тут питання в тому, що в контексті саме трьох сосен вона і полягає. Не треба сумніватися. В тебе є три варіанти подій, є три дороги, є багато острахів, є багато переживань. Але ми бачимо, що перспективу, бачимо попереду гарну, рівненьку воду, бачимо корабліки. Є ці кораблики, вони в різному напрямі їдуть. Хтось в Туреччину, хтось в Іспанію, хтось в Одесу на море.
Да, хто куди.
І вони кажуть про те, що незважаючи на те, що будуть сумніви, не треба сумніватися, треба рухатися. І тут ще момент який. Карта трійка жезлів, вона гарна карта з точки зору починань.
Да.
Якщо у вас заплановано на
Ну да, наступна у нас четвірка жезлів, то есть хороша. Ну, четвірка це завжди да.
я люблю, чесно, я скажу так, що я жезли люблю в прямому положенні, тим паче. Якщо їх взяти не порвати, то все одно, знаєте, як через випробування, через труднощі, але з можливістю отримати якусь позитивну складову, отримати приз.
Отак от, сьогодні був з нами чорний маг Віктор Литовський. Христос воскрес всім моїм любесеньким. І вірте в дива, я вірю в дива, я знаю, що вони трапляються, як мені сказав один Діма. Мені здається, має трапитися якесь диво, щоб ми перемогли і війна закінчилася. А я вірю в це. Віктор Литовський, дякую тобі за прекрасний ефір, як завжди. Бережи себе, бережи тих, кого любите, бережи, кого любиш, і ви теж, кого любите ви. Дякую за 16 донатів, 20 тисяч з нами було в прямому ефірі. Дякую всім.